На Майдані Незалежності попрощалися із двадцятирічним Богданом Дзедзелею. Він загинув під час виконання завдання ще дев'ятнадцятого березня поблизу села Снігурівка Миколаївської області. Того дня колона військових, в якій перебував Богдан, потрапила під російський обстріл. Богдана було важко поранено, згодом він помер від сильної кровотечі. Його та тіла ще двох воїнів лишилися в полі, адже через обстріли забрати їх було неможливо, пригадують побратими загиблого. І лише після деокупації, а саме п'ятнадцятого листопада, матері повідомили, що знайшли тіло Богдана. Попрощатися з ним прийшли рідні, друзі, однокласники.
Богдан був е, досить добрий, чуйний, доброзичливий, завжди міг виручити з будь-якої ситуації.
Богдан запам'ятався хорошою, доброзичливою людиною, міг розвеселити клас, зірвати трошки урок. Шкода маму, що так довго чекала. Шкода, що загинув там.
Поховали Богдана Дзедзелю у Рівному на кладовищі Нове. Руслан Савуляк, Артем Остапюк, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.